С Новым годом, дорогие друзья!
С Новым годом, дорогие телезрители!
В этот первый новогодний вечер с вами Владимир Зеленский
и Максим Галкин.
Вітаю, друзі! В переддень Нового року Максим Галкін заявляє, що став іноагентом через Володимира Зеленського. Дочекайтеся заяву, а також сьогодні в мережі шириться відео. Всі обговорюється відео пророчий виступ Зеленського та Галкіна на російському телебаченні 31 грудня 2013 року в переддень 14-го. На цьому відео можна побачити, як Владимир Соловйов, тепер главний пропагандист Російської Федерації, просто аплодує Володимиру Зеленському та Максиму Галкіну.
Только сел за стол ты под нарядной елкой.
Ось такий був Владимир Соловйов в 13-му році, а зараз він перетворився на справжнє чудовисько. Сподіваюся, скоро Соловйова побачимо ми у в'язниці.
Самый любимый праздник – Новый год. Несколько минут и новые надежды. Как бы хотелось, чтобы мои гости, которые приходят к вам в четверг и воскресенье, наконец-то вспомнили, что они слуги народа, а не хозяева. И наконец-то порадовали вас, а не только себя и свои семьи. Пусть в новом году к ним вернется совесть. С Новым годом!
На зйомках новорічного вогника Зеленський та Галкін жартували про війну під час новорічних свят, дедалі частіше згадуються оці новорічні вогники. У мережі з'явився пророчий виступ президента України Володимира Зеленського, який у минулому був лідером студії «Квартал 95».
Я желаю всем понтов.
Мне кажется, понтов и так нам хватает.
Нет, понтов. Понимание товарищей.
А, понятно. А я желаю всем сверзаду. Свершение задуманного.
Ну так, как говорится, незаметно подкрался Новый год.
Да, я бы даже сказал, подполз год змеи.
А знаешь, Вова, я заметил, что приметы сбываются только наполовину.
Наполовину это как?
Ну вот смотри, говорят, с кем встретишь Новый год, с тем его и проведешь.
Так.
Вчера зрители встретили Новый год со мной и с Киркоровым.
Ну?
А сегодня проводят вечер со мной и с тобой. Примета сбылась ровно наполовину.
Так, Зеленський та Галкін співали про перший день нового 2014 року. Після цього вони жартували про війну, але не ту, що Російська Федерація розв'язала проти України лише через кілька місяців після цього, а про війну з Новим роком. Зеленський розповів, що переміг, на що Галкін відповів: «Новий рік – це не битва, у ньому ж не можна перемогти». Після цього вони разом жартують про битву за здоров'я, а також про військові спогади. Інші учасники «Блакитного вогника» сміються, проте тепер, коли Російська Федерація ще в лютому розпочала повномасштабний наступ і всі українці знають, що таке обстріли та бомбардування, жарти виглядають пророчо.
Настання нового року почалося рівно о 12-й із залпу шампанського, говорить Зеленський, після чого Галкін жартує про арт-підтримку із салютів.
Зажигалки и Зеленский тут. И Галкин, собираем всех друзей, все слышат нас. Новый год, день первый. Да, что-то я чуть нервный.
Нет, сейчас не время,
тут такое начнется, что и не описать. Ждать уже непросто. Скоро выйдут звезды.
Також Максим Галкін сьогодні заявляє, що став іноагентом тільки через Володимира Зеленського. Це тільки за гроші можна хотіти. Опальний російський комік розповів про свою політичну активність.
Ну, казалось бы, я так же, как и многие, выступил против войны. Это нормальное состояние. Почему они ко мне так прикопались? А я вам скажу. Они ко мне давно прикопались. Как только Зеленский стал президентом, они стали на меня совершенно по-другому смотреть.
Нагадаю, що Максим Галкін був одним з перших артистів країни-агресора, який публічно висловився проти військової політики Кремля і не змінив свої позиції навіть під погрозами. Артист утратив увесь бізнес, славу та гроші у Російській Федерації, проте не втратив свою совість. За зухвале вільнодумство, яке на Російській Федерації вважається злочином, Галкіна визнали іноземним агентом, тобто нібито шпигуном. До нового звання комік ставиться з іронією, а нещодавно зізнався, що давно очікував чогось подібного. Спецслужби стали придивлятися до нього ще у 2019 році, коли президентом України став Володимир Зеленський. Галкін пояснює це тим, що вони почали бачити в ньому загрозу. Мовляв, якщо топовий комік однієї країни зміг з артистів вибитися в політики вищого рангу, то і свої можуть становити загрозу нинішній владі. Давайте подивимося відеозвернення Максима Галкіна, коли Володимир Зеленський став президентом України.
Вы знаете, для меня было не так важно, кто мне что-то запрещает. Для меня не так важно, кто во власти, мой давний знакомый или человек, с которым я политически не согласен. Для меня важно мое внутреннее ощущение. Я поеду выступать перед украинскими зрителями тогда, когда я пойму, что здесь, в своей любимой родной России, я сделал все, чтобы установился мир между нашими странами, чтобы прекратилась война на Донбассе. Это зависит от каждого из нас. А наши концерты — это тридесятое дело.
Безусловно, Володя Зеленский — это наш давний знакомый, но я знаю одно, что Володя человек принципиальный и честный. Но я не сомневаюсь, что Володя Зеленский, человек, которого не изменили медные трубы шоу-бизнеса, не прогнется под любую политическую систему, потому что я искренне верю, что громкие трубы шоу-бизнеса посильнее политических.
Да. Не просто коллега, мы с ним вели, я с ним вел «Рассмеши комика», я с ним вел два новогодних парада звезд на канале «Россия».
Вот.
Что Володя Зеленский умнейший человек, который все эти претензии, которые ему предъявляют, типа у него нет экономической программы, так а Сколько разворовали те, у кого она была?
У кого она есть?
Ну это смешно просто. Понимаете, я с восторгом отношусь к этому факту.
Комік сьогодні підкреслює всю абсурдність звинувачень на свою адресу. Він бажає миру і благополуччя Україні не в очікуванні нагороди від українських спецслужб, а тому, що вважає це правильним.
Поэтому они считают, что я получал деньги за свою, так сказать, антивоенную позицию. То есть то, что я хочу, чтобы Украина была живой, целой, независимой, это только за деньги можно такое хотеть. То есть то, что я это от сердца хочу, им в голову не приходит. Представляете? Ну, такая извращенная логика. Ну, дай бог им всем здоровья. Ну, не всем, но почти всем.
Варто зазначити, що Максим Галкін виняток в Російській Федерації, там і не назбирається і 10 публічних артистів, які засуджують військову агресію, виступають проти режиму Путіну. Ну, Максим Галкін, Андрій Макаревич – це виняток із загалу, я б сказав так. І також Максим Олександрович, теж його по батькові, продовжує давати концерти. Він дуже успішний, його концерти постійно аншлаги, дуже багато людей приходить, підтримує Максима. І він постійно працює зараз за кордоном і висміює політику Кремля.
Да, ну, Зеленский для него все еще артист. Он же перед ним выступал. Я представляю, он его встретит, говорит: «Очень весело вы выступали, помню. Очень смешно было».
А, ну я трошки вибачаюсь, я вже <laughs> не комик. Я легітимно обраний президент України. Мене, до речі, обрала найбільша кількість багатостраждального українського народу. 75%, до речі.
Gebrauch der Zeit, sie geht so schnell von hinnen. Doch Ordnung klärt durch Zeitgewinn und Natur die Kraft und Druck zuerst
Ось так вдало володіє Максим Галкін українською мовою і копіює президента України Володимира Зеленського. У вільний час Максим Галкін показує, як проводить час з Аллою Борисівною. Вони проживають зараз в Ізраїлі. Нагадаю, що дружина Галкіна Алла Пугачова заступилася за нього перед владою Російської Федерації і зажадала також зарахування її до лав іноагентів.
Після того, як визнали Галкіна спочатку і не дозволяють йому в'їзд в Росію, визнають його шпигуном і так далі. У Кремлі відреагували на прохання Алли Борисівни неоднозначно. Але Максим щасливий, принаймні так себе показує у відео, проводить час із дітьми. Дякую, що дивилися, друзі. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. З прийдешнім новим роком бажаю перемоги України і миру усім українцям. Це був YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський.
Мы находимся в замечательной мастерской. Я подрядился блогером, а за чернорабочего у нас Гарри Максимович. Итак.
Видишь? Вот ты его поднимаешь, а дальше он падает сам. У него есть вес определенный. Ты держишь топор вот.
Это кирка, что ли?
Вот, видишь, это тоже здесь сделано.
Это кирка?
Так.
Это лучше, чем после конюшни. А? Что просто.
Теперь мы нагреваем.
Вау.
Сейчас мы сделаем монокль.
На круассан похоже. На круассан. На брецель.
Это дать дощечку, сейчас делай я, ты, я, ты, я, ты, я.
Сегменте.
И повернули, и вот погнали вот сюда. Угу.
Что-то в этом есть.
Ну это ж классно. Ты сам это понимаешь? С помощью, конечно. Скажи учителю спасибо.
Ну, сказал?
Спасибо большое.
Спасибо.
Да.
Ну, подпись.
Отлично. У меня сегодня счастливый день.